Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про те, чому пенсійний фонд може відібрати частково або повністю вашу пенсію. Зараз в мережі дуже багато інформації з цього приводу, дуже багато лякалок, страшилок. Людям розказують, що й них заберуть, відберуть навічно чи тимчасово. У цьому відео ми розберемося, чому можуть обмежити виплати частково або повністю їх скасувати. Глянемо головні причини для цього, їх 6, і що потрібно зробити, якщо ви опинилися в такій ситуації. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут важливі економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 113 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Наступні факти, які впливають на розрахунок пенсійної виплати. Першою є працевлаштування пенсіонерів, тому що виплати тих, хто не працює, і тих, хто працює, вони відрізняються. У тих, хто вже не працює, хто на заслуженому відпочинку, зазвичай виплати є вищими, ніж у тих, хто ще продовжує працювати і відповідно сплачувати внески до пенсійного фонду. Так ось, якщо ви офіційно працевлаштувались або зайнялися підприємницькою діяльністю, тобто оформили фізичну особу підприємця, ФОП, і не повідомили про це пенсійний фонд, передбачено перерахунок пенсії. Дізнаються все одно, тому що інформація зі сплати внесків вона ж передається. За умови неподання такої інформації здійснюється законодавчо непередбачені за цих умов перерахунки пенсій у разі збільшення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Простіше кажучи, вам нараховують зайві кошти, які пенсійний фонд постарається відібрати. Наступна причина, щоб забрати у вас кошти, це працевлаштування за тією спеціальністю, яка дає можливість на вихід на пенсію за вислугою років, тобто раніше за звичайний термін, тобто раніше за 60-65 років. Не можна працевлаштовуватися за тією спеціальністю, яка дала вам право на достроковий вихід на пенсію. За іншими, будь ласка, ніяких питань не виникатиме. Але якщо робота передбачає, що можна вийти на пенсію раніше за вислугою років, то потрібно залишатися безробітним пенсіонером на пенсії. Пенсійний фонд, коли про це дізнається, у вас два варіанти: або відмовитись від пенсії, або від заробітної плати. Тобто третього, як то кажуть, не дано. Багато хто працевлаштовується не за спеціальністю або працює неофіційно. Наступна причина, з якої пенсіонер отримує неправильний розрахунок пенсії, це зміна статусу, тому що статус напряму впливає на розрахунок пенсії. Про зміни потрібно повідомляти пенсійний. Все одно дізнаються, все одно Відберуть гроші. Наступна причина, яку назвав пенсійний фонд, це зміна місцевості проживання. Як ви знаєте, українці, які проживають у гірському регіоні або у Чорнобильській зоні, мають право на доплати. Якщо ми говоримо про громадян, які проживають у горах, вони отримують 20% до своєї пенсії від звичного розміру. А ті, хто проживають в Чорнобильській зоні, мають відповідний статус постраждалих у забрудненій зоні, вони виїжджають, вони втрачають право на отримання ще однієї мінімальної пенсії, яка їм нараховується. Станом на 26 рік це 2595 гривень. І коли людина виїжджає із зони ЧАЕС, відповідно, вона втрачає право на цю доплату до пенсії. І зовсім не поодинокі випадки, коли пенсійний фонд звертається до суду і виграє ці суди, тому що виявляється, що люди або переїжджали у гірську місцевість, а потім виїжджали спішно, або переїжджали до зони ЧАЕС, а потім також виїжджали. Це було зроблено з метою збільшення виплат. І, відповідно, коли виїжджали, то людина втрачає право на ці доплати. Тому потрібно враховувати цей момент, що він відстежується. Раніше не так пильно, а зараз з 25-го року у нас так гайки затягнулись, хочуть як максимально зекономити, заощадити, тому що грошей не вистачає, величезна діра у бюджеті. Відповідно, слідкую дуже пильно, змінюєте місце проживання і не повідомляєте про це пенсійний. Потім цілком реально можете отримати листи щастя з величезними сумами, які потрібно повернути пенсійному. Наступна п'ята причина – це коли змінюються обставини, які є правовою підставою для призначення особливого виду пенсії. За умови працевлаштування пенсіонера, який отримує надбавку за утримання дитини до 18-річного віку, виплата надбавки має бути припинена. За умови припинення навчання або переведення з денної на заочну форму навчання дитини померлого годувальника втрачається право на відповідний вид пенсії. Тобто є такі моменти, які потрібно враховувати, тому що зараз вони, повторюю, вони дуже гарно відстежуються. Пенсійний зараз відслідковує дуже пильно і не поспішають нараховувати пенсії, а ось що стосується відібрати якусь частину або повністю, то взагалі питань немає. Ви можете втратити частину пенсії, якщо ви є боржником, якщо є відповідне судове рішення, якщо ви заборгували, це сплата аліментів, це можуть бути штрафи водія. З пенсії боржника за виконавчими документами зазвичай стягують 20% від суми. Це можуть бути борги за кредитами, до речі, чи за комунальні послуги. Максимальний відсоток можуть забрати половину пенсії, тобто максимум 50%. І остання з причин, чому українці залишаються без пенсії, це непроходження ідентифікації. Якщо ви, наприклад, півроку не знімаєте пенсію, не робите ніяких платежів зі своєї картки, не приходите за виплатою, якщо це на Укрпошті, так, пенсійний вважає, що щось не так з вами відбувається, чи ви не живі вже, не можете отримувати, чи з якихось інших причин не отримуєте, блокує нарахування виплат, і вони повертаються з банківської картки до пенсійного фонду.
Обов'язково раз на півроку хоча б потрібно знімати свої кошти або користуватись ними, тобто здійснювати якісь оплати. Таким чином ви підтверджуєте, ідентифікуєте свою особу. А що стосується трьох категорій пенсіонерів, це біженці, які виїхали за кордон, це переселенці, які виїхали із зон, де проводяться активні бойові дії, або з тимчасово окупованих, а також це українці, які проживають на тимчасово окупованих територіях, вони мають щорічно до 31 грудня проходити ідентифікацію, тобто підтверджувати свою особу. Якщо вони цього не роблять, то з 1 січня втрачають виплати, їх блокують до проходження цієї процедури. І дуже багато українців, тисячі, залишилися без виплат, тому що до 1 січня не пройшли ідентифікацію. Це можна зробити як особисто у пенсійному фонді, або у віддаленому режимі, тобто онлайн. Є різні варіанти. Оберіть для себе той, який вам найбільше підходить, для того, щоб ваші виплати не були обмежені, не були скасовані, і ви не залишилися в один непрекрасний момент без своїх чесно зароблених грошей. Друзі, нам обіцяють пенсійну реформу цьогоріч. Поки що немає навіть відповідного законопроєкту, але на це очікують. В уряді готують цю ініціативу і будемо спостерігати, чи дійсно буде реалізована вона, чи ні. То велике питання, але кажуть, що підготовка триває повним ходом і цей документ ми нарешті найближчим часом побачимо. Але дійсно, що збираються зробити найближчим часом, що вже точно погоджено, це проведення індексації з 1 березня. Поки що невідомо, на який показник, на який коефіцієнт. За попередніми даними, максимально близько 15%, трошки більше. А подивимось, що справді ухвалять, тому що залежить перерахунок пенсії, індексація від показника середньої заробітної плати за 3 роки, а також рівня інфляції в Україні. Якщо середня заробітна плата у нас збільшується, то інфляція в нас наче сповільнюється, принаймні за офіційними даними. Тому продовжуємо спостерігати. Як тільки ця інформація буде, звичайно, одразу вам про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.